І так, всім привіт! З вами м.Mobile і, як завжди, рубрика не Poco сьогодні буде, а по Mi A2 Lite. Да. І так, що ми маємо? Пробую говорити на українській. Ось, якось так. Ми маємо що? Людина прислала нам посилочку з міста Нікополь. Богдан Вікторович, вам привіт. Дякуємо за те, що нам повірили та відправили нам свій телефончик. Ось. Тепер по телефончику. Методом діагностики апарат був виявлений з мертвою флеш-пам'яттю, через що вона у нас і померла. От. Через що, я вам скажу. От, у нас є процесор, у нас є пам'ять, і тут є оперативна пам'ять. От третій п'ятачок з цієї сторони відвалився від процесора. Він йде на оперативну пам'ять. Можливо, я вам зараз його і покажу. Можливо, і не покажу. От, ну, отак, допустим. Є в нас пам'ять, і оцей третій п'ятачок, от, ось він. Він у нас відвалився. Далі. Відвалився п'ятачок, пам'ять з процесором втрачає контакт. От, і ми маємо відвал також і оперативної пам'яті. І вследствие чого у нас виходить, у нас телефон не повис на заставці дивним чином. От, а просто пам'ять у нас вмерла зразу. Вона навіть конектиться тільки одними нулями. От. От така от була пам'ять на 64 ГБ. Ходова. Ось. Стоїть в Redmi 5 Plus. Стояла вона і тут в Mi A2. От, і чим мене вона удивила, в тому, що завжди ця іменно модель пам'яті, от, марка, от, і ревізія, вона постійно вмирає отак от наглухо, навіть не бачиться. Ось. І виходить, що ми ложимо її в колодочку, як завжди. От. Будемо пробувати конектити наш знатний Z3X. От. І будемо дивитися.
Mi A2 Lite. Вся фігня. Так? Наскільки пам'яті? Да, на 32. <laughs> Вот. Да, на 32. Того, що ми законектили, я вже злякався. <laughs> Думав, тут є подлог. Ні. На 30, на 64 у нас ось ця пам'ять. 14А. Я перепутав колодку, пам'ять в колодці. Цю пам'ять ми будемо ставити чисту. Ось, на 32 ГБ. Дивимося, RPMB в неї чисте. От. І конектимо тепер нашу 64 гігабайтну пам'ять. От. Вона така товстенька. І нажимаємо Detect. Нажимаємо Detect. Я нажав. От, іде журнал, зараз я покажу. Ось. І ми що бачимо? Одні нулі. Все. Ця пам'ять не піднімається, не відновлюється і їй просто хана. От я її виймаю. Ця саме на 64 ГБ флешка. От, будемо ставити оцю на 32 ГБ. От. І будемо, вже я накатав процесор, будемо усаджувати процесор. Через що? Через те, що я пам'ять замінив, а коннект і старт апарата так і не відбувся. Зняв процесор, подивився, і в нас є відвалених два п'ятачка. Один з цієї сторони, другий з цієї сторони. Якось так чітко. От. І що ми зараз будемо робити? Зараз будемо докатувати наш процесор, мазати флюсиком і усаджувати його ось так. Я покажу. Ось. Отак от він буде кластися. Це говорю для тих, хто тільки займається ремонтом, вчиться. Далі буде кластися пам'ять ось так, по міточках. Ось.
І хто як, хто на підставці буде дути феном і садити туди наш процесор і нашу флешку. Все. Жму на паузу. Ось такий трафаретик. Недавно придбаний і отака недавно придбана паста. Тестуємо, пробуємо. Якось так. Все, жму на паузу, накатую проц. Ось так. Одною рукою погано. Ну, дивимося. Все. Сів наш процесор. Флюс вийшов. От. Із-за берегів і сховався. Все, чекаємо, поки охолоне наша платка. Шатати я не шатав. Я думаю, пайка там ще раз буде прошатуватись, коли будемо садити туди пам'ять. Можливо, і не буде. Ось. Це хороший текстоліт в плані посадки. Так що, думаю, проблем не буде. Так, жму на паузу, будемо накатувати нашу флешечку на 32 ГБ. Але перед цим я нажму на паузу, покажу, як ми будемо перевіряти, <clears throat> чи накатали ми наш процесор. І так, склали ми, ну, чуть-чуть платку, підключаємо до комп'ютера нашу плату. Опа. 9008. Все прекрасно. Значить, процесор у нас сів на своє місце. Виймаємо нашу плату. Бачимо, у нас той самий проц. Рівно, гарненько усаджений. І будемо накатувати нашу флешку. От вона лежить. Ця сама здохша отут лежить. І так, виставляємо 300 где-то градусів. Ось так ставимо пінцетик. Намазали ми вже пасту. От. І зараз будемо дути.
Ось, ще йде димок з нашої пам'яті. Видно, да? Чуть-чуть іде. Дмухаємо на нашу флешку і красиво пробуємо її виставити ось сюди. Є такі отут по краям контрольні точечки. От. І ми красиво її виставляємо. Пам'ять у нас на 332. От. Товстенька, хорошенька. Одною рукою виставити, звісно, чуть-чуть погано. О, якось є. І далі беремо, дуємо. Звісно, це можна було і на підставці, ну, чуть-чуть покажу. Далі я вже поза кадром дороблю. Ось. І все. І так, далі ми підключаємо нашу плату до комп'ютера і провіряємо звісним Z3X, що у нас є прошивка. Ось. Далі ми можемо вибрати ось так. І ще раз його прошить. Все. Перешиваємо апарат. У нас дуже сильно сівша батарейка. Ось. Того будемо бачити, буде картинка чи не буде. І так, що вам ще розказати? Ну, по цьому телефону більше таких нюансів нема. Це відвал процесора, здохла пам'ять. От.
І все, в принципі, таких ремонтів більше мені не заходило. От якщо хтось впевнений, що там тільки здохла пам'ять, буває і пара, і комплект. Тобто і процесор. Ну, тобто пам'ять могла б ще й жити, якби не відвалився проц. Більш всього, що міг телефончик десь перегрітися, оновитися або впасти. І получилось так, що відійшла у нас оперативна пам'ять в процесі роботи під напругою, як кажуть, ось. І вийшла з ладу зразу автоматично наша пам'ять. От. Клієнт, заказчик, як говорится, просил чи просив зняти йому відосик. Ось. Так що, Богдане, зараз передивлюсь точно. От ваша коробочка з нової почти. Да, Богданчик. От. Ваша посилочка є, телефончик теж у нас. Так що, думаю, якщо сьогодні все хорошо, буде відправка. Ось. Буде відправка, да. Так, дошивається наш телефон. От. І будемо перевіряти, що в нас буде далі. Скажу зразу, просто так, купивши трафарет, пасту, ви цього не зробите. От, тому можете підписуватись на наш канал, вступати в групу в Telegram справа в Ютубі. Є віконечко. Туди ви отут зверху переходите і звертаєтесь до адміністратора групи. От, куди мені відправити посилку? До вас в МТК Mobile. От. І вам адміністратор чи я відпише, що вам треба відправити туди-то, туди-то, в таке-то місто. Опитає вас по поводу вашого телефончику, встановить вам недорогу ціну відповідно до моделі. І ви нам пришлете по пошті, можна новою поштою, можна пішки. <laughs> Ось. І ми будемо його спочатку діагностувати, дивитися, а тоді вже знімати наступне відео. Да, процес показувати, як приїхав телефон, як ми розпаковуємо, от, як ми знімаємо пломбу з заводської плати Xiaomi, от, чи Redmi, чи Mi A2. Це трошечки буде дуже довго і мені це не подобається. Хоча хотілося б це зробити, але нема в мене режисера. Ось. Якщо я на телефонах розбагатію, то Думаю, я найму собі працівника з вас, підписників, і в мене буде свій, кажуть, відеорежисер. <laughs> От, і будемо тоді знімати відеоролики. Так, а отак поки по старинке, стандартним своїм слабеньким 6128 телефончиком на моделі Note 7 я знімаю відосики вам. От. Що можу, те й показую. От. От такі от бувають проблеми. Подібна плата в нас, от, якщо ви замітите, Redmi 5 Plus. Ідентичний процесор, мій любимий. І ідентична стоїть почти в нього пам'ять. Я не знаю, наскільки він, на 32, напевно, да. От. Точно така сама копія плати. Все, записалася наша прошивка. Нажимаємо універсальний формат і відключаємо наш коробочок. Все, є бжик. От чи є картинка, ми не знаємо. Ага, апаратик у нас висить у 9000E. Тобто йому треба підсунути неблагодарний свинячий файлик. Ось. Зараз будемо показувати. І так, продовжуємо. Записали ми свинячий файлик. Це називається файлик з інженерної прошивки під назвою DEVFG. От. Записали в write. І можна підключитися. Я трошечки забув, що ми ще пам'ять міняємо. І в нас світиться чисто екран, нема зображення. Бачимо таку от халепу. Тобто вже третя проблема. От. Спливає. Тобто у нас є дохла пам'ять. Ось вона. Далі відрибований процесор, який був у відвалі. І зараз у нас ще немає картинки. Тобто тут може бути варіант, що проблема в екрані і телефон дійсно падав. Ось, за собою потягнув все на кучу. Або ще буває таке, що я процесора десь не досадив і немає картинки. Або буває ще варіант, що у нас десь ще відвал або контроля живлення, або він сам є несправним. От. Так що зараз буду я розбиратися і дивитися, що буде далі. Тобто переключаю вам ще раз. От. Бачимо бжик, а зображення немає. Тобто, ось якось так. Ну, вже 9000E у нас немає. От так. Це якщо при заміні пам'яті. Ось. Ну, будемо розбиратись. Нажму паузу. Ну, от. І є у нас картинка. Сідає телефон. Зараз переключимо. О. Так, надіюсь, труселя мої вони побачили. І у нас, виходить, тепер стартує апарат. Є. Проблема була в тому, що перший раз, коли я садив процесора, я вам садив його показово, він просто не досів. От будете собі мати на увазі. Там 10 п'ятачків з угла не досіло. Тобто я вже вам всім постійно наголошував. Тобто, якщо ви катаєте процесор, знімайте ось цю повністю рамку. Того, що от де рамка, по краях процесор може не досідати. Чим більше ви будете давати температури, чим більше ви будете його шатати, гріти, тим швидше може піти вздуття текстоліту та здохне процесор. От і все. Так що майте собі на увазі. <clears throat> Апаратик ми запустили, пам'ять ми поміняли. От Богданчику буде добре. З цим телефончиком на совісті процесор відкатали. От, Mi A2. Так. І ми поправимо. 10-й Android. Номер зборки зразу включаємо ADB. Так. О, внутрішня пам'ять. 32 гігабайта. Все. Так, система.
Доповнення. Android 10. Так. Все. Тобто маємо цілий робочий телефончик. Да? Да. Оновлення в нього вже немає. Це, напевно, буде останнє. Того обновляти його нема сенсу. От. Працює жвавенько на борту 332. На чистому андроїді. Так що все, будемо закінчувати наш відосик. Ось, це все вам було показово, а для клієнта це все було в реальності. Так що не звертайте багато на дурниці, я шуткую. Процесор катайте зразу нормально. Ось, і не буде таких от у вас проблем. Все, з вами був МТК Mobile. <clears throat> Я вже чуть-чуть захрип, бо спішу. Ось. Підписуйся на канал. І, як завжди, вчись, розвивайся, люби своє діло. Пока, до нових відосиків.